Червоне у вогонь. Міка Ньютон вперше виконала переклад одного з своїх найбільших хітів «В плену».
Червоне у вогонь, щоб дотла, білий у руках, як вода.
Важко повірити, але пісні вже двадцять років. Переклад співачка виконала на благодійному заході у Нью-Йорку.
Та одна, одна не назавжди, до ранку тільки та останній раз.
Міка мені сказала, що не хоче привертати до себе увагу, але виходить, що я своїм постом в телеграм-каналі завадив, бо цю новину рознесли одразу у багатьох національних ЗМІ. Таких вже ціла серія у різних ЗМІ та пабліках. Деякі акцентують, що це пісня з російського серіалу, тому не варто її виконувати. Але це не зовсім так. Пісня вийшла до серіалу та була хітом, а саундтреком стала навіть без її відома, і побачила це співачка вже після прем'єри на телебаченні. І так, це та сама пісня з плагіатом, на яку Лорін перемогла на Євробаченні у дві тисячі двадцять третьому році. До речі, пісню переклала не сама Міка, та зроблено це було не на її замовлення. Це зробила учасниця «Голосу країни» Муза. Вона нещодавно публікувала акустичний кавер у своїх соцмережах.
В полоні та одна, о, одна не назавжди.
Міка оцінила, тому спонтанно вирішила його заспівати, хоча раніше казала, що лишила ці пісні у минулому. Студійний реліз перекладу навряд чи буде, на жаль, але не будемо зарікатись, бо ж хто його знає. А ви додали би собі цю пісню у плейлист?